Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Ми на вихідні тридцять першого, першого числа заносимо, розставляємо стільчики поки що, які у нас є свої стільчики. Два приміщення готові.
Якби в країні не було б війни, ми б завершили б роботи в термін.
Хотілося б краще, але є як є.
Більше місць в укриттях, уроки онлайн і за змішаною формою. Навчання в школах Кіровоградської області з понеділка розпочнеться для вісімдесяти семи тисяч дітей. В усіх школах Кіровоградської області, а їх чотириста тридцять чотири, на початок навчального року ухвалили рішення про очне навчання. Один з наслідків повномасштабного вторгнення Росії в Україну і дистанційного навчання – це освітні втрати учнів, розповіла керівниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко. Згідно з постановою Кабінету міністрів, вимогою для очного навчання в школах є наявність укриття. Про вимогу до сховищ, їх підготовку і як працюватимуть школи Кіровоградщини у спеціальному репортажі Суспільного. Такий вигляд має нині підвал Кропивницької гімназії «Ерудит». Облаштовувати тут найпростіше укриття почали у квітні. Згідно з умовами угоди, завершити ремонт мали до кінця серпня. Не встигають, говорить помічник керівника підрядної організації Антон Полковенко. Нині тут працюють тринадцятеро чоловіків.
Якби в країні не було б війни, ми б мали б на цьому об'єкті працівників двадцять-двадцять п'ять і завершили б роботи в термін. Але враховуючи мобілізацію, враховуючи світло, враховуючи коригування проєктно-кошторисної документації і масу додаткових робіт, ці роботи подовжуються. Ми оптимізували всі зусилля, щоб на цьому укритті другого вересня дітки могли зайти. Процентів на вісімдесят-дев'яносто роботи всі будуть виконані.
У понеділок, другого вересня, у гімназії починають навчання, тому цим укриттям користуватимуться, каже директор Юрій Шаров.
Ми на вихідні тридцять першого, першого числа заносимо, розставляємо стільчики поки що, які у нас є свої стільчики. Два приміщення готові для того, щоб прийняти наших діточок. Укриття розраховано на п'ятсот сорок вісім місць. На, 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 на даний момент у нас шістсот десять учнів. Але ми ж додали ще одне приміщення, одне приміщення на сто квадратів. От з цієї сторони, оці двері, бачите, да? Оці ці двері, да. Ще додали. Тому якраз воно і виходить. Ота сто квадратних метрів якраз виходить на цю сотню дітей нормально.
Площа укриття гімназії майже вісімсот квадратних метрів. Вартість капітального ремонту – вісім мільйонів чотириста тисяч гривень. Це гроші з міського бюджету. Ця цифра не остаточна, говорить начальник управління капітального будівництва Сергій Білокінь.
Буде ще підписана додаткова угода на продовження і додатково будуть оплачені ці роботи. Це ті роботи, які вийдуть понад кошторисну вартість.
Пояснює, чому ремонтуватимуть укриття довше, а його ціна збільшиться.
Враховуючи те, що Мобілізаційні заходи в країні підвищені, робочих кадрів, ресурсів не вистачає катастрофічно. Хотілося б краще, але є як є. Липень місяць, відсутність електроенергії. Зараз, коли ми об'єкти йдуть під здачу і повинні двадцять чотири на сім працювати тут будівельники, така сама ситуація з електроенергією. Використовуються генератори, але це додаткові витрати.
сто двадцять сім мільйонів триста тисяч гривень виділили цьогоріч з міського бюджету Кропивницького на капітальні ремонти укриттів у семи дитсадках і п'ятнадцяти школах. У цей кошторис не вклалися, розповідає Сергій Білокінь.
Всі підрядні організації подали перелік додаткових робіт, які необхідно врахувати до повної вартості по закону про регулювання містобудівної діяльності, провести коригування проєктно-кошторисної документації, і після цього буде чітка цифра, скільки необхідно додатково коштів для повної оплати робіт. І я думаю, що ближче до жовтня місяця ця цифра буде нам відома.
Наявність укриття у школі – вимога для очного навчання під час воєнного стану, сказала директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Ми одна із небагатьох е, областей в Україні, де у нас на станом на перше дев'яте буде дистанційно вчитися нуль шкіл. Ми всі розуміємо про освітні втрати. І коли говоримо ковід, а потім війна, ми говоримо про не зовсім позитивне ста-, позитивний рівень якості освіти, якщо ми говоримо про онлайн режим. Міністр сказав, і ми з цим погоджуємося, школа офлайн.
Каже, другого вересня всі чотириста тридцять чотири школи Кіровоградської області розпочнуть навчання. Це понад вісімдесят сім тисяч дітей. триста п'ятдесят вісім шкіл навчатимуться очно. У сімдесяти шести буде змішана форма. У тридцяти восьми школах Кропивницького цьогоріч очікують майже двадцять п'ять тисяч учнів.
тринадцять закладів освіти будуть працювати в одну зміну, всі інші будуть працювати в дві зміни і, можливо, в деяких буде один день дистанційного навчання. Але все це буде залежати від безпекової ситуації. Якщо буде безпекова ситуація погіршуватися, то ми будемо приймати управлінські рішення, обов'язково радитися з батьками, як проводити освітній процес.
Акти щодо стану готовності підписали всім школам області, сказав начальник управління з питань цивільного захисту Володимир Слінченко.
У нас використовували школи перші поверхи. Таких було сорок чотири. Була певна, певна робота. двадцять шість шкіл пристосували там підвали, погріба під найпростіше укриття. дванадцять шкіл орендують приміщення рядом в будинках, спорудах всевозможних. шість, шість шкіл залишилось, вони підвозять школярів до іншої школи.
У Кропивницькій гімназії «Ерудит» навчатимуться очно в одну зміну з групами продовженого дня шість днів на тиждень, розповів директор.
Мається на увазі п'ять днів і в суботу відпрацьовуємо за грудень місяць. Один день Наступного за другий, третій, і таке, і таке інше. І грудень, і січень – канікули.
Синочку моєму десять років. Минулого року ми навчалися в залежності від ситуації, було і очне навчання. Звичайно, коли була ситуація критична, то виходили працювати дистанційно. Те, що не надолужив в школі, сідаємо, розбираємо вдома. Очне навчання важливо, тому що діти можуть контактувати з вчителем. Через інтернет не завжди є можливість підключити там то камера, то звук, то інтернет зникає.
У Кропивницькому ліцеї імені Тараса Шевченка очікують дев'ятсот учнів. Це на сотню більше, ніж торік, розповідає директорка Галина Война.
Перший семестр ми навчаємося за змішаною формою навчання. Початкова школа ходить кожен день до обіду, а п'яті-одинадцяті класи через день, день дистанційна форма, день офлайн, але теж на другу зміну. Це все зумовлено тільки тому, що наше укриття не добудувалося ще, і ми можемо вмістити не більше трьохсот дітей одночасно.
Вартість будівництва укриття для цього ліцею – сім мільйонів вісімсот тисяч гривень, каже Сергій Білокінь.
Виконуються роботи з влаштування конструктивів укриття. Зводяться стіни, перекриття, сходові марші. Договір там до лютого місяця, є надія, що ми до кінця року впораємося. А гімназія на сьогоднішній день використовує ті укриття, в яких вони були.
Навчання у суботу у ліцеї не планують.
Пробували ми розглядати шостий день навчання, але він нас не спасає. Чому? Тому що якщо брати до грудня як орієнтовно рекомендовано, то це всього-навсього тринадцять субот. Вони не дають нам можливості там закрити питання першого семестру, вичітка програма до грудня місяця за тринадцять днів не вийде. От, тому ми заспокоїлись, чесно кажучи, і будемо йти так, як і минулий рік, без субот, п'ятиденка. У нас є можливість до кінця червня навчатися, і ми все встигаємо. Навіть якщо буде місяць-півтора, грудень-січень, будуть довгі канікули в червні, ми все встигаємо надолужити. Групи продовженого дня будуть, у нас будуть працювати на перш паралелі перших класів і других класів.
Підвезення до шкіл в області потребують понад тринадцять тисяч дітей. Для цього не вистачає автобусів, сказала керівниця департаменту.
В Кіровоградській області двісті сімдесят два автобуса. Загальна потреба у нас у шкільних автобусів станом на сьогодні, от щоб закрити взагалі питання, це сорок два автобуса. В цьому році планується придбати чотирнадцять шкільних автобусів. В першу чергу це перший, другий критерій, це ті території, які надали шкільні автобуси в Зе Се У. Таких автобусів станом на сьогодні в Кіровоградській області тридцять один, які надали.
Забезпеченість підручниками семикласників Кіровоградщини – сімдесят шість відсотків.
Українська мова надійшло вісімдесят вісім відсотків, зарубіжна література тридцять один відсоток, Біологія сорок чотири, географія сімдесят шість, інформатика сорок п'ять. Ми залежні від Міністерства освіти і науки, яке відповідає за підручники, який друкує за свій кошт державні ці підручники і безпосередньо привозить машина до нас на територію. У разі відсутності друкованих примірників учні користуються електронними версіями підручників, які розміщені на сайті Інституту модернізації змісту освіти і сайтах видавництв.
Говорить, отримати решту підручників в школах області мають протягом двох тижнів. Антоніна Крейтор, Яна Боржак, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Роман Сташенко, Суспільне Кропивницький.